Ти думаєш, це телевізор? Це камін вмонтований в стіну. Я його виключаю пультом. Що він хотів цим зробити, я не знаю. Ти розумієш? Камін, який включається пультом. Ой, арта пробило. Ой-ой-ой, цього виїбали, блін. Куди він їде? Йому ж зараз жопа. Ну, це, що він їде прямо, це вірно тепер. Блін, бочатко дуже добре стоїть. Ні, ну це нормально, ще 400 по бату. Ну я не говорю про ті часи, що раніше можна було з нього 1000 просто вибити, блядь. І хлопець би всрався. Скажем, дякуємо на цьому. Так, Джулін, ти йдеш лісом гуляти. Ні, сьогодні це прям виключення через те, що я налаштував сьогодні, поставив сьогодні перестановку в кімнаті зробив. А в наступних днях сьогодні буде теж стрім через 8 годин. Я прокинуся о 8 ранку і в себе о 9 ранку запущу стрім. Ну, по крайній мірі, в мене таке в планах. І постараюся так уже наступні рази стрімити о цій годині, 18 година. Тому що в мене робота на третю вечора. І, типу, блін, для мене це зручно буде. Я буду так стрімити кожного дня. Ну, або помру, можливо, не факт. Блін, є сенс по ньому зараз стріляти, цих 14. Блін, 90 ще в них є живий. Чим займаюся? Я працюю на кухні.
У мене 9 років практики в ресторанах працювати, то для мене це такс. Да, Алекс. Ну, Алекс, я тебе слухаю. Ну, а загалом на кухні працювати важко. Через стоячу роботу. В тебе дуже часто потім проблема всіх поварів. Це варікоз. <laughs> Добре. Я поклав на вібрацію. Так, Алекс, я вже закінчую. Дарк, здоров. Алекс, до речі, можна сваритися на Дарка, тому що це Дарк щойно кинув в Інстаграм фотку, відео. Це він винуватий, що ти відреагував на свій. А Ягу 390, ну ми попали в моторне відділення, ти розумієш? Німці, вони завжди були слабкі тим, що ти коли попадаєш їм в моторку, де знаходиться в тебе там 50-70 мм, сплеш розривається, іде в моторне відділення і йде ще в корпус. Тут ж зараз в них немає. Да, воно йде, воно ж типу розривається, іде в мотор, іде в цей. Тому що коли ти попадаєш в рубку, зрив йдеться ж кругом. Типу, пух. Ні, в мене мода на влучення немає, але я знаю механіку, як воно працює. Ну, а тут якось 147, блін, з сплешем. Магія. Да-да-да, Dark це мейт.
Блін, Дарк жорстко. Не треба кидати вже. Поясню, чому кидати, для того, щоб застанути двох. Дарк, я надіюся, все буде добре. А хто знав, що на стрімері не ставить беззвучний? А ти спочатку, ти ж знаєш, що тут одні стрімери, блін. Спочатку заходиш, дивишся, чи є стрім, чи можна писати. Ну, я зараз кину сюди, у нас снарядів дуже багато. Стрімер каже про стрімера. Стрімер питає у стрімера, яка твоя професія, стрімера? Ну то слава Богу, що хоча б що успішна операція пройшла перша. Блін. Не хочеться цим займатися. Один я тут якийсь не стрім, ще трохи смішить цей фантомний стан, який ви вигадали для того, щоб в арти не було 2К на третю відмітку. Як цей стан асистити, я не уявляю. Він заважає, а ніяк не допомагає. Слухай, ти поясни мамі, блядь, що у неї є син, який за неї переживає, блін, і нехай, блядь, такої хуйні більше не говорить. Їбать, ми його пробили. Ми його пробили. В кришку. Ну, слухай, як не крути, вона твоя мама, і коли в неї сталася була проблема, вона позвонила до тебе.
Просто скажи їй. Блін, бо ну, в мене зараз більш-менш подібні ситуації, блін, з батьками. По стороні мами там теж є всякі нюанси, але нічого, прорвемось. О, яка кльова пісня. Ну, здавай назад. Ну, окей, постій. Ой, блін. Це її життєвий шлях. Блять, Дарк, вибачай, блін, що я засміявся, блять, ну це просто ситуація мене вбила. Я щойно пробив, блін, СТшку, блять, в башню. А наступним пострілом, блін, в'їбав, блять, гриля на 1000. Боже, це ще один майстер. Це що, буде два відео, блін? Блін, шкода, пробий ще один. Ой, я навіть встигаю зараз ще раз дати. Мудак! Ну ми до хіра нанесли. Другий майстер за сьогодні. 8600 сумарки. Ви бачите це? Совпадіння? Не думаю. Охренеть.